Вірш про суботу White Sabbath. А цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це примарний марець або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти все ще пристойний молодий Бог. Починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку. Та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні прибамбаси. І навіть сексу немає. Да, є тільки теорія сексу. Але якось відбувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена в борг. І нехай це радше пожертва, аніж іменини. В п'ятницю ти побачиш свої Magic Doors. І на ці далеко не нові ворота ще помолишся похапцем. І все. Бо за ними таки почнеться субота, себто березень, себто сенс.